Дякую моєму підписнику Чіж за те, що виправив мої помилки. Тому я знімаю ще одне відео. Бачите, вчимося разом. Я виправляю свої помилки. Ви мені допомагаєте. Так, ще раз знімаю. Якщо вас зупинили невідомі особи в зеленій формі і вимагають від вас показати документи і щось пропонують, то треба викликати слідчо-оперативну групу, саме СОГ, СОГ, а не поліцію, саме СОГ, і написати заяву про злочин. По наступних статтях: 109, 111 – це держзрада і повалення конституційного ладу. Далі 228 вчимось, я теж подивлюсь. 260 – це незаконні озброєні угрупування. 263, 353 – привласнення владних повноважень, це я знаю. Далі 356, 358, 371. Набираємо в гуглі, вчимо, записуємо собі, робимо шпаргалку, зрозуміли. Так. І якщо такі викрадають, в іншому випадку дійсно, то якщо викрали вже, тоді знов викликаємо слідчо-оперативну, дзвонимо своєму правозахиснику або мені за телефоном 050 269 80 03, або Багнет Нації, теж вони цим займаються. Далі, значить, якщо викрили, то за статтями 125, 122, 127, 146, це все Кримінального кодексу України. Ось. І якщо вони стверджують, що є воєнний стан, то 434 геноцид. Пишіть мені, хто це може зробити, хто робить, хто вчиться. Пишіть в коментарях, який у вас досвід.